Ну а у нас зараз турнірна таблиця. Зараз ми подивимося, що відбувається взагалі у двох шістках. Результати цього туру зараз на ваших екранах. Маріуполь Динамо нуль один, Шахтар Зоря три нуль. Ми це говорили. Львів Олександрія один два. Олександрія виграла і наблизилася до бронзи. Нижня шістка. Десна перемогла Карпати, Арсенал переміг Ворсклу, Чорноморець Олімпік. І в нас там є певні зміни. Попереду плюс сім у Шахтаря перед Динамо. Олександрія відірвалася від Маріуполя, Зорі і Львова. Тобто, в принципі, ну, бачите, перевага одинадцять очок достатньо комфортна.
Ну да.
І так само, ну, до Динамо далеко дванадцять очок, так само дуже складно буде вже щось наздогнати.
С одной стороны, комфортно, да.
Ну і нижня шістка, і в нас Чорноморець опустився на останню сходинку, Арсенал обійшов, і зараз головний претендент на виліт – це Чорноморець, але я думаю, що тут буде дуже серйозна заруба, плюс ще Олімпік не відірвався далеко, ну і Карпати так само мають ще можливість опинитися серед невдах. Наступний тур. Олександрія Маріуполь, дуже цікавий матч, Зоря Львів, Динамо Шахтар. Ну, тут сама класика, ми будемо його транслювати. Олімпік Арсенал, Карпати Чорноморець, Ворскла Десна. От таким от буде наступний тур чемпіонату.